Починаємо. Вже всі приєдналися.
Так, добрий день. Добре, у нас одне питання. Прошу підтримати і проголосувати за порядок денний одне питання.
Просимо підтримати порядок денний, одне питання.
Хто за?
Всі за.
Дякую. Про визначення комунального підприємства інформаційно-аналітичний центр «Волиньенергософт» замовнику будівництва за проектами.
Я доповім. Просимо на підставі звернення Волиньенергософту комунальне підприємство визначити його замовником будівництва на виконання рішення, яке нам надано було визначено нас стороною Волиньенергософт у договорах позики за договорами енергореновації наших закладів охорони здоров'я. Відповідно, визначити комунальне підприємство «Волиньенергософт» замовником будівництва за проектами: капітальний ремонт головного корпусу діагностичного відділення комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня на вулиці Лісова, 2, село Тараса Луцького району Волинської області, капітальний ремонт терапевтичного відділення комунального підприємства Волинська обласна клінічна лікарня на проспекті Грушевського, 21 в місті Луцьку і капітальний ремонт корпусу 1 комунального підприємства Волинська обласна психіатрична лікарня міста Луцька Волинської обласної ради на вулиці Теремнівській, 98, село Липини Луцької області.
Да, добрий день.
Прошу підтримати.
За.
Всі за. Дякуємо одноголосно. Питання різне.
Немає питань.
Дякую всім.